Вітаю, друзі! Сьогодні 9 січня <clears throat> 2026 року, а в грудні 2025 року Зеленський вчергове довів, що для нього втрати України – це лише матеріальні втрати. І якщо ви пригадаєте, що він говорив до повномасштабного вторгнення, то він говорив про втрату 7 мільярдів на місяць чи щось таке. Тобто для нього важливі лише гроші, не люди, не демографічна катастрофа України, не роз'єднані родини, не зруйновані сім'ї, не психологічні руйнування особистості, які зазнають хлопці на фронті чи люди в тилу. <clears throat> Для Зеленського важливі лише гроші. Ось що він казав. Це було в грудні 2025 року наприкінці, що $800 млрд США – це наша загальна оцінка втрат від цієї російської війни. Це те, про що ми говоримо з партнерами. Тобто говоримо лише про гроші. Згідно підпунктом А 9 пункту якогось там США та країни Європи мають створити фонд капіталу і грантів орієнтовним обсягом $200 млрд для прозорого та ефективного інвестування в Україну. Ця сума залишається предметом обговорення, оскільки позиція європейських партнерів ще не остаточно визначена. Тому Зеленському байдужа Україна як суб'єкт, який має певну історію, який має певне теперішнє, певне минуле і певне майбутнє. Зеленському важливі лише гроші. Це ми бачимо і по Міндічгейту, це ми бачимо по тих висловлюваннях, які прориваються з Зеленського, умовно кажучи, за Фройдом. Україна – це для Зеленського лише об'єкт для інвестицій чи для заробляння коштів, однак це не країна з власною унікальною історією, обличчям і майбутнім, яке треба будувати.